Всім привіт! Вітаю на своєму YouTube каналі. З вами автор цього каналу Олександр. Сьогодні ми будемо говорити про проект Starknet та про те, як отримати потенційний ретродроп від цього проекту, які активності потрібно виконати та які дії потрібно зробити, щоб отримати потенційний жирний дроп. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал та не поставили лайк авансом, зробіть це прямо зараз. Давайте переходити на мій екран монітору та розбиратися в тому, як отримати потенційний жирний ретродроп від Starknet. Starknet – це L2 рішення, створене для прискорення та здешевлення транзакцій в основній мережі ефіра. В проект проінвестували 280 мільйонів доларів, топові фонди і сам Віталік Бутерін. Які дії потрібно виконати для того, щоб отримати потенційний ретродроп від Starknet? Всі дії я описав в себе в телеграм-каналі, це основні дії, є ще підактивності, які я публікуватиму, якщо вони будуть актуальні. Давайте розбиратися. Для початку вам потрібно буде встановити гаманець ArgentX. Якщо у вас нема гаманця MetaMask, вам потрібно буде встановити гаманець MetaMask. Всі посилання будуть в описі під цим відео, а також в мене в телеграм-каналі. Переходимо за посиланням та встановлюємо гаманець ArgentX, робимо реєстрацію легку, як звичайний гаманець, ну і звісно MetaMask. Вам потрібно буде поповнити свій MetaMask в ефірі в мережі ERC20. Я не буду зараз поглиблюватись про те, як це зробити. Тому можете поповнити з любої біржі, найвигідніше це робити, по-моєму, з Binance. Поповнити ефір. Я рекомендую поповнювати десь на 100 доларів, хоча по витратам піде десь приблизно близько там 40-50 доларів, в залежності від того, які зараз комісії в мережі ефіра. Після того, як ви поповнили свій MetaMask, нам потрібно перейти на офіційний міст Starknet, StarkGate і зробити свап з мережі Ethereum Mainnet в мережу Starknet Mainnet. Вам потрібно буде зробити цей свап для того, щоб поповнити свій ArgentX гаманець, ну і потім виконувати далі активності. Ми вписуємо ефіри, ви поповнюєте, умовно кажучи, наприклад, ви поповнили там на 100 доларів 0,05 ефіру. Ми поповнюємо 0,01, там, 11 ефіра, 0, там, 13, наприклад, і переводимо їх в Starknet через офіційний міст, щоб ви вже були тестером офіційного моста. Звісно, якщо у вас є капітал, я б рекомендував вам прогнати хоча б один раз там 1-2 ефіра. Тобто, якщо у вас є доволі гарний капітал, там 2-4, ну як гарний, да? Звичайний капітал, там 2-4 тисячі доларів, то один раз я б їх для об'єму прогнав через StarkGate, через офіційний міст, щоб ваш гаманець відрізнявся від гаманців, які кидають там по 20-30 доларів. Таким чином ви вже зможете піднятися вище да, серед учасників, які можуть розраховувати на потенційний ретродроп. Далі я б рекомендував перегнати вам через OrbiterFinance і також зацепити не тільки Starknet, тестнет, а ще й від Orbiter потенційно розраховувати на ретродроп. Тут також ми можемо вибрати Ethereum, основну мережу, і вибрати, наприклад, Starknet. Підключаємо гаманці, вводимо кількість, наприклад, 0, 0, там, 1, також переводимо і здійснюємо транзакцію. Але я б рекомендував вам робити по одній дії в день. Тобто, якщо ви виконуєте ці завдання, я б рекомендував вам, наприклад, сьогодні ви створили ArgNet гаманець, MetaMask гаманець, поповнили MetaMask ефіром, зробили свап основної мережі там через StarkGate і поповнили Starknet. Далі я б рекомендував там на наступний день, щоб у вас активність гаманця була більше днів, поповнити, наприклад, через OrbiterFinance свій гаманець, також Ethereum перегнав би на Starknet. Зробив би свап, поповнив би, потім у нас є LayerSwap, також через цю свапалку закинув би свої кошти, наприклад, там з ефіру. Давайте вибираємо, наприклад, Ethereum, куди Starknet. Вводимо суму, також 0,01, наприклад. Вибираємо гаманці, куди, підтверджуємо транзакцію і відправляємо. Це на третій день. Тобто у нас гаманець вже активний 3 дні. Після цього ми можемо перейти до свапу та ліквідності. Переходимо до свапу. Перша свапалка. Тут ми підключаємо гаманець ArgentX. Підключили. І бачимо там наш баланс USDC. І тут міняємо, наприклад, USDC на ефір. Умовно кажучи. Беремо там 1 USDC, нажимаємо Swap, Confirm, підтверджуємо транзакцію і робимо певний swap. Зробили свап, комісія 39 центів. Я сьогодні вже робив, тому я зараз робити цю комісію, цей свап не буду. Далі ми можемо закинути в пул ліквідності. Заходимо в пул, нажимаємо, зараз прогрузиться, ефір USDC, додати ліквідність, ну, умовно кажучи, тут ефір USDC, пишемо там 1 долар, так? І додаємо, робимо депозит. Через тиждень виводимо цей депозит собі на гаманець. Переходимо на інший, на MySwap, на іншу свапалку, на наступний день, тобто це вже буде четвертий день у нас. Ми переходимо на цю свапалку, підключаємо гаманець, ось він чомусь підлагало. Підключили гаманець Тут також робимо свап, там, наприклад, якийсь мінімальний, в залежності від вашого бажання, можете різні суми там свапати. І після цього додаємо в пул ліквідності. У мене зараз знаходиться в пулі тут 0,02 ефіра, я їх додав нещодавно для активності. Активність у нас йде від MySwap. Ось ми бачимо активність, де ми можемо отримати потенційні NFT. Про цю активність ви зможете знайти публікацію в мене в телеграм-каналі. Я ще не заклеймив винагороду. Я тільки-тільки додав пул ліквідності, тому ще інформація не оновилась. Тобто ми можемо додати в пул ліквідності і заразом вибрати, да, NFT, вибити і потенційно розраховувати ще на додатковий дроп від MySwap. Далі, після цього ми йдемо, наприклад, на третю свапалку, це вже шостий день. Получається, відкриваємо її. І також робимо тут свап. Launch App, нажимаємо. Так. І також під'єднуємо гаманець, свапаємо там ефір USDC, заносимо в пул USDC копійки і таким чином робимо активність гаманцю. Тобто, якщо ми будемо виконувати ці 6 активностей, це 6 активних днів нашого гаманця. Плюс, якщо у вас є капітал, ми можемо з вами зробити доволі гарний такий свап через StarkGate, поповнити там на 2 ефіра, на 1 ефір, щоб зробити об'єм гаманцю, плюс 6 днів активності. І, звісно, потрібно буде купити нам домен з вами. Переходимо на сайт, і тут нам потрібно придбати домен з вами. Давайте зараз. Ось так. Я вже придбав цей домен. Ви можете зайти на сайт Starknet ID, Launch App нажимаємо. Приєднуємося, нажимаємо домен, впишемо в пошук, наприклад, там ваш домен потенційний, там, я напишу просто ось так. Пошук, бачимо, що у нас є такий домен, нажимаємо один рік і підтверджуємо транзакцію. Так як в мене вже є домен, я не буду цього робити. Далі йдемо в мою ідентифікацію, вибираємо свій домен, який ми створили, підтверджуємо тут Twitter, підтверджуємо Discord, і тут є ще верифікація особистості. Також реєструємо цей домен, тобто вибираємо ось тут, він буде ось так відображатися. І на цьому все. Далі нам потрібно виконувати тільки підзавдання, які будуть з'являтися, які я буду публікувати. І, в принципі, після цього ви зможете претендувати на дроп. По-перше, якщо ви проженете нормальну суму, через офіційний міст у вас буде об'єм. Це один. Друге, якщо ви будете робити 6 днів підряд активності, які я вам проговорив, ви задієте 6 днів, активний гаманець у вас буде. Після цього раджу вам повторювати це там раз в тиждень, так ще робити якісь активності. Ну, наприклад, ви можете виймати з пулу, закидувати назад, можете робити свапи, можете робити знову поповнення і так далі. Ну, хоча б там раз в 2 тижні можете проганяти основну мережу StarkGate, або раз в місяць. Так, раз в місяць, в принципі, можна StarkGate проганяти, тому що там дорожчі транзакції, і можете менш затратні варіанти по типу там свапалок робити раз в тиждень свапи для того, щоб підтримувати активність вашого гаманця. Так, ви потенційно зможете отримати ретродроп від Starknet. Тому, в принципі, не скіпайте, робіть, по часу це займає не так багато часу. Якщо у вас будуть якісь запитання, ви можете їх задати в коментарях або написати мені в телеграмі. Також, якщо будуть додаткові якісь активності, а вони є, де ви можете отримувати NFT за різні активності, ви можете підписатись на мій телеграм-канал, там я більш оперативно даю різні апдейти по тим чи іншим проектам. А якщо вас цікавлять ретродропи та ви хочете розібратися, як їх робити, підписуйтесь на YouTube, далі будуть ще інші освітні відео. З вами був Олександр, на цьому все. Пока-пока, на зв'язку.